Як часто ви помічаєте... Пробачте, я на секундочку. Алло?
Братан, привіт. Через скільки часу ти будеш?
Я ще на Рилєєва.
Добре, давай.
Як часто ви... Вибачте, я швидко. Алло?
Друже, а ти де вже?
Я буду десь за п'ять хвилин.
Зрозумів, лише не спізнись, добре?
Ні, ні в якому разі. Все, давай, у мене запис. Ви помітили? На запитання, через скільки часу я буду, я дав відповідь. Я ще на Рилєєва. А коли мене спитали, де я, я сказав, що буду через п'ять хвилин. І ви ж розумієте, що я аж ніяк не встигну на Південну кільцеву за п'ять хвилин. Просто коли я запізнююсь і не хочу лякати тих, кому і так прийдеться чекати мене набагато довше, ніж я їм скажу, то я дозволяю собі трошки збрехати. І кому яка різниця, що я навіть плутаю відповіді на прямо поставлені запитання? Мій мозок взагалі сам їх генерує, коли чує небезпеку і хоче захиститися. Як часто я помічаю цю, хоч і невелику, хоч і побутову, але брехню. Я навіть перестав на неї звертати увагу, адже вона така безвинна, нібито. Я нею нікого не скривдив, не розвалив чиюсь сім'ю, через неї ніхто не вмер. Але небезпека тут є. Хоч і звучить нібито просто, я нею складаю про себе враження безвідповідальної людини. Свою побутову брехню я постійно поповнюю і іншими фразочками. Типу «все добре», коли не все добре. Тим самим живе спілкування про власні переживання замінюю на штучно благополучну тишину. Брехня стає прекрасним інструментом, до якого я звертаюсь при будь-якій потребі. А про те, що мій Христос сказав, твоє слово хай буде або так, або ні. А все інше то від лукавого. Я про це навіть думати забуваю. Спочатку про мене казатимуть, йому бракує відповідальності. А згодом скажуть, краще з ним взагалі не зв'язуватись. А все тільки через те, що я просто не несу елементарної відповідальності за власні слова. А ви уявляєте, як звучить і сприймається проповідь Євангелії від такого безвідповідального? Оу. Тому живімо так, щоб, маючи справу з нами, люди казали, я хочу бути таким, як він. І в цьому якраз є надзвичайно велика відповідальність, адже, дивлячись на нас, люди, зрештою, бачитимуть нашого Христа. І так хочеться, щоб якраз з ним їм хотілося зв'язуватись і мати справи.